Доброго дня, несумуйчики! Сьогодні ми продовжуємо знайомитися зі звуками та літерами. Давайте разом промовимо скоромовку і дізнаємось, з якими звуками ми будемо працювати сьогодні. Їхали ми, їхали, до ялинки доїхали, ялинку об'їхали і додому поїхали. Здогадалися, що це за звук? Так, це звук Л. Промовте, будь ласка, цей звук. Л, Л, Л. Гадаю, що ви вже здогадалися, що це приголосний звук. Коли ми його вимовляємо, наші губки знаходяться в положенні посмішка, а кінчик язика ховається за верхні зубки. Ось промовте ще раз і переконайтеся в цьому. Л, Л, Л. Звук Л має братика, який вимовляється м'яко. Л. Спробуйте. Л, Л, Л. Давайте зараз подивимося, в яких словах може бути твердий приголосний Л, а в яких м'який приголосний Л. Лимон. В цьому слові звук Л твердий приголосний, і стоїть він на початку слова. Олівці. В цьому слові звук Л м'який приголосний і стоїть всередині слова. Апельсин. Називайте, який звук чуєте? Правильно, Л. І це м'який приголосний, який стоїть всередині слова. А в слові дятел який звук? Називайте. Правильно, Л – це твердий приголосний, він стоїть в кінці слова. Молодці!
Зараз ми з вами називали звуки. Ми їх бачили? Ні, тому що ми знаємо, що звуки ми чуємо і вимовляємо правильно. А що треба зробити, щоб побачити звук? Так, позначити його літерою, бо літери ми пишемо, бачимо і читаємо. Звуки Л і Л позначаються літерою Л. Але коли ми читаємо цю літеру, то промовляємо її як звук Л або Л. Іноді літера Л може виглядати ось так. Подивіться, на що схожа літера Л. Узяв хлопчик рушничок та й повісив на гачок. До матусі повернувся, від загадки усміхнувся, наче крила дав орел цій летючій букві Л. Щоб краще запам'ятати літеру Л, спробуйте зробити її з лего-конструктору. Так або так. І обов'язково надрукуйте її. Ну а зараз давайте зробимо звуковий аналіз слів. Перше слово лама. Який перший звук в слові лама? Л – це приголосний, і в цьому слові він твердий. Другий звук який? Лама. Так, А і це голосний. Наступний звук слухаємо. Лама. Називайте його. Правильно, М. Це твердий приголосний. І останній звук лама. Молодці! Це звук А. Це голосний.
Дивимось, скільки в цьому слові всього звуків? Так, чотири. Скільки в слові голосних звуків? Два. Скільки приголосних? Два. Скільки приголосних твердих? Два. Скільки приголосних м'яких? Так, жодного. Тепер визначимо кількість складів в слові. Це можна зробити, поклавши руку під підборіддя та промовивши слово, або пригадати правило. В слові стільки складів, скільки голосних звуків. Тож скільки складів в слові лама? Два. Все вірно. Ну а зараз позначимо звуки літерами. Перший звук Л. Позначаємо літерою Л. Другий звук А. Позначаємо літерою А. Наступний звук М. Літерою М. І останній звук А. Літерою А. Тепер ми можемо це слово прочитати. Тільки пам'ятайте, що літери Л та М читаємо як звуки Л та М. Тож разом зі мною по складах у напрямку стрілочки зліва направо. Лама. Молодці! А тепер самостійно ще раз. І наостанок розберемо ще одне слово. І це слово ліс. Який перший звук в цьому слові? Л. І це приголосний м'який. Другий звук слухаємо. Ліс. Так, звук І. І це голосний. Останній звук ліс. Правильно, С це приголосний твердий.
Скільки всього звуків в цьому слові? Три, так. Скільки голосних? Один. Скільки приголосних? Два. Скільки приголосних твердих? Один. Скільки приголосних м'яких? Один. Молодці. А тепер самостійно визначте кількість складів. Скільки їх? Один. Так. В цьому слові ми можемо позначити літерою тільки один звук. Перший Л. Він позначається літерою Л. Правильно. А літери, які позначають звуки І та С, ми з вами ще не вчили, тому це слово ми поки що не можемо прочитати. Але це буде незабаром. Діти, ви такі молодці! Так гарно працювали сьогодні разом зі мною. Дякую вам! До побачення і до нових зустрічей на наших заняттях!